Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Є питання, яке цікаве. Друге питання, я хочу сказати, що у Микуличині є оздоровчий табір. Це є власність обласної ради. Ну, ви зараз розумієте, що якщо ви слідкуєте за сесією, бо я теж вчора цим питанням займався, 45 сотих і будівлю, яка належала у 904 році Монахам є, передали, ну, хочуть передати, практично депутати проголосували, бо ви розумієте, я сам не вам зрозуміти, що, наприклад, є державна земля, а є депутати, є місцевість, і ми це не обговорюємо, і це десь так переходить зліва направо, бо їм наші проблеми Дори, Яремче, Ямної і Микуличина, я вам скажу відверто, наплювати. Якщо ми не будемо боротися за ті права і не будемо розвивати громаду, то їм наплювати. І питання в тому, я свою позицію прийняв чітку. Цей гектар 65, що лишився, бо не всі кричали, далі хочуть передати. Я не розумію, для чого вони мають передавати. І не хочу, щоб не передавали. І прошу всіх депутатів, тут нема депутатів ні з Дори, ні з Ямної, ні з Яремча. Тут у нас є одна громада, є одні єдині депутати. Ми це маємо розуміти, бо тоді легше буде, тоді без проблем нам буде працювати по всіх участках, ну, і ми будемо один одного розуміти. І питання в тому, будуть солдати десь 15-20 числа, бо ми хочемо зробити таку зустріч. Бо десь було 20-30 солдатів, ну, які з першого дня на війні, і завдяки їм ми тут сидимо, робимо, творимо, діти до школи ходять, мають державу. Не хочу я пояснювати, це зрозуміло для всіх. Ми то, що можемо зробити для царя, ми стараємося зробити, ну, але ми не всесильні, бо ми і громаду ще мусимо розбудовувати. І питання в тому, що це гектар 65, ну, я в всякому разі так хочу. Я можу бути неправий, так як по Ямнянській школі. Ну, громада прийняла і прийняла рішення. Мені то значення немає. Але питання, я буду свою позицію відстоювати до кінця. Цей гектар 65 має лишитися для спортивної площадки, аби ми мали таку велику комплексну бігові доріжки, аби люди зранку встали, хто хоче займатися фізкультурою, би міг туди піти, позайматися, бо ми в Микуличині не маємо в центрі села такої землі, щоб це зробити. Бо питання в тому, забере Петро, забере Василь, забере ще хтось, це буде приватна власність. І ніхто вже там ніколи не буде ні гуляти, ні бігати, ну нічого не буде, розумієте, просто нічого не буде. Ну і на перспективу, якщо ми громада будемо достатня, а я вірю, що ми будемо достатні, щоб ми побудували якийсь соціальний басейн, щоб люди могли собі за 200-300 гривень піти поплавати там годину, чи діти могли до школи вчитися. Оце така є перспектива, розумієте, я би, ну, не хотів, це в мене в голові було, але я не говорив, бо в мене побажань є багато, але не все можна зразу реалізувати. Над всіма питаннями треба працювати і щільно вивчати ті питання. І питання в тому, що нам прийдеться або зібрати позачергову сесію, або всім разом поїхати однодумцям і просто сказати, що ми є депутати міської ради, не дивитися на політичні сили, не дивитися, хто дзвонить. Чуєте мене уважно? Ну, якщо ви сильні. Якщо ви, певно, можу так, як помилом крутити вліво-вправо, то І питання відстояти свою думку. І питання в тому, бо це є стратегічно. Віддали 0,43, най буде. Їх історія, най розбудовують, питань немає. Ну, але гектар 65, я взагалі не розумію. І питання в тому, коли я був на зустрічі, я говорив, кажу, давайте зустрінемося з громадою. Ну, так як я за стадіон говорю. Ну, я вам прямо говорю, відверто говорю, ви мене розумієте. Розумієте, ми всіма переговорили, ну, з багатьма людьми говорили. А питання в тому, ми не хочемо говорити, ми кажемо, просто буде добре. А просто буде добре. Це ні про що. Це ні про що. Це він завтра казав, не казав, робив, не робив. Якщо немає підписано меморандум, якщо немає якоїсь цільової призначення. Я не проти був, я не проти з ними був, щоб це була комплексна програма. Наприклад, церкви і, наприклад, міської ради. Щоб ми вклали гроші, щоб ми розподілили, де площадки, де, наприклад, реабілітаційний центр, хто її утримує, хто фінансує. Але вони цього не хочуть. І не хочуть чути.
Вони хочуть все.
Не хочуть, ні, не зрозуміло, що хочуть. Ну, хочуть би просто було приватна власність і оце не хочуть. Ну, це так я зрозумів. Я це так зрозумів.
А їм що, мало 50 соток?
Юрівна, мало.
Ну, я ж кажу.
Я думаю, що
Апетит є під час апетит, ні, ну це є власність обласної ради.
тут забагато.
Ну, але ми, як мешканці цієї громади, ми маємо якісь права?
Має.
Я думаю, що маємо. Я думаю, що маємо. І питання в тому просто не бути байдужими, бо ми є депутати, ми є цього скликані.
Та як для санаторію ніякого впливу не будемо мати.
Що? Юрівна, чекайте, не за санаторій, давайте ще потім що за то, бо ми все.
Дивіться, хлопці військові, вони погоджують на те, що це є земля громади і оце, що ви кажете.
Те саме буде. Але з обласної ради.
Ми не то, що погоджують.
Вони, це їхня ініціатива.
Вони прийдуть і будуть, я буду задавати питання, а вони їм будуть дивитися в очі.
Я знаю.
Це ж можна
Ви розумієте, питання в тому, ми, ну як, ми всі маємо права, то я не хочу сказати, що ми не маємо права, бо ми мешкаємо. Але питання в тому, люди, які на межі життя і смерті, вони не то, що мають права, їх думка для нас має бути дуже важлива і дуже правильна. І питання в тому, за то ми говоримо, за то готуються хлопці. Ми перший раз приїдемо особисто з ними, і кожен просто най скаже, бо питання в тому, ну, на даний момент, це моя об'єктивна думка, ми не годні взяти, наприклад, цей оздоровлення. Якби ми якось мали там 60 мільйонів ми додаткових, ми б вже цю землю сказали, забираємо, це фінансуємо і проблем немає. У нас бюджет розвивається, і він так чітко розвивається збільшенням вперед. Ну, але питання в тому, все одно це є процес.
Розумієте, процеси, які йдуть півроку, рік йдуть, півтора року, ми це збільшуємо. Але питання на перспективу, якщо нам не побудує обласна рада, не побудує обласна рада, то ми самі собі зробимо.
Андрій Іванович, як ви це бачите? Дорожня карта.
Дорожня карта перше, щоб ми не прийняли рішення, не давали ніяких проєктів на обласну раду, бо під словом «давайте будемо молитися Богу», давайте передамо, можна віддати все. Розумієте? І питання в тому, що ви це питання віддали, а остальне ви лишаєте за обласну раду, а як у крайньому вже поставить питання, що нам передають, то не передають. Якийсь, ну це не тягар, розумієте, це просто на перспективу, просто ми будемо думати, бо, знаєте, от там, наприклад, працює 30 працівників, і питання в тому, не хочеться їх звільняти. Оце є проблема. А остальних там я проблем взагалі ніяких не бачу, бо 30 чоловікам нам треба платити зарплату, це... Але питання в тому, що якщо там поставити дуже хорошого менеджера, а там є оздоровлення дітей, то практично, я думаю, що на 90% можна поставити, що вони будуть заробляти на це. І тоді ми не треба будемо тратити з бюджету. Але це питання будемо думати. Перше питання, колеги, нам треба буде це питання поставити, бо це просто не віддати. Не віддати.
А які наміри обласної ради, ви приблизно знаєте?
Наміри.
Так. Ну, то, що я бачила відео,
У мене всі погані слова, що не можу тобі нічого сказати. На язиці.
бо ви то ви були всякі, якби було.
Всі погані слова, розумієш, більше в мене ніяких слів більше немає.
Ні, ну дивіться, вони що пропонують це віддати далі церкві.
Так.
Так?
Ну то тоді нам треба дуже дипломатично поступати.
Там дипломатії немає. У мене вчора дипломатії не було ніякої.
Ну дивіться, воно...
Ну, а знаєте, вам дипломатично зроблять вас дурною, але дипломатично.
Забрали забрали так. Тоді
А в дипломатії не буде.
дітей
Просто я сказав, що ви готуєтеся до зустрічі, ви підготуєтеся, ми задамо вам, я буду задавати питання. Бо мудре задати питання – це теж мудрість, бо дурні питання нема що задавати. І питання в тому, а ви будете відповідати на ці питання.
Так всі б'ються на землях. Це щось.
Ну так може це бо ми...
Ну так, дивіться, якщо би вам дали, Юрій, 200 тисяч доларів, то ви б теж билися. Ну, може ні, бо ви десь цінності маєте наші, але багато би хто бився. І питання, ну, але питання в тому, заробляти треба в іншому місці, не там, де можна лишити щось для громади. Ну, ми маємо це розуміти, особливо з Микуличина, хто є. Ми маємо це просто розуміти. Бо ми не вічні, але питання, якщо лишимо дітям, то діти скажуть, ми мудро працювали. Ну, ця позиція є моя, і питання в тому, щоб ви розуміли, десь у травні собі маєте місяць часу, подумайте і свою позицію.
Ні, ну дивіться, наскільки, ну, я скажу свою думку абсолютно, просто я її скажу. Дивіться, наскільки я розумію, церква теж думає про дітей. Тобто це є. Треба шукати точки дотику і казати, це наше, але ми якось будемо з вами отако.
Дивіться, я вам відповідаю. У Микуличині 20 сотих землі, ну, у нас є дві церкви, з документами, з приватною власністю, все так, як має бути. І 20 сотих для розвитку дітей, щоб займалися релігією, на дану, в якому році? Ну, приблизно.
У нас є дві церкви, є ще дві церковні землі для будівництва цього будинку, як його,
Я не
Катехизму для дітей.
катехизму і
Але питання в тому, що за тих 15-20 років ця земельна ділянка стоїть на церковній власності, і ніхто нічого не будує. То якщо вони не побудували ще за ті роки і мають земельну ділянку, і що можуть будувати, то нащо нам ще додаткову землю давати для того, щоб вони ще щось будували? Ну які тут можуть бути компроміси?
Андрій Іванович.
Ви не мають земельну ділянку, на якій не будують.
Вони мають на Учоському Коломийській 58 під церкву і 45 сотин мають для будівництва катехизму.
Андрій Іванович, опонент обласна рада чи релігійна громада?
У центрі теж по вулиці Грушевського мають 40 щось під церквою і 30 щось під цей будівництво.
Так, то Віталій, так дуже багато далеко зайшло на митрополити, на ті всі.
Там коло Джурила. А? Так,
Але питання в тому, я дійсно вважаю.
це надано. Так.
Але десь туди треба середину трохи дивитися. Я прийняв своє рішення, я до кінця буду боротися, і питання в тому, що, ну, якщо ми покажемо міцну позицію, я думаю, що ми це відвоюємо. Ми це відвоюємо. Якщо кожному буде, колеги, секунду, якщо кожному буде наплювати, ну то буде наплювати, то і не будемо мати тієї земельної ділянки. Добре, це.